І вже є попередні результати голосування по мажоритарці. За попередніми даними, на Черкащині по сто дев'яносто четвертому виборчому округу лідирує Микола Булатецький, який обійшов Валентину Жуковську та ударівця Андрія Кондратенка. На п'ятнадцяту нуль нуль тут було опрацьовано тридцять п'ять відсотків протоколів. По сто дев'яносто п'ятому округу на першому місці Володимир Зубик, майже вдвічі менше голосів набрав Володимир Гресь. На виборчому окрузі номер сто дев'яносто шість поки що перемагає регіонал Геннадій Бобов. Десятьма процентами голосів йому поступається Олександр Сінгаєвський. Найповільніше опрацьовують дані на сто дев'яносто сьомому окрузі – менше двох відсотків протоколів. Там поки що Леоніда Даценка всього на кілька процентів обходить Богдан Губський. Самовисуванці набирають більше голосів і на решті територій. Так, по сто дев'яносто восьмому, сто дев'яносто дев'ятому та двохсотому округах на перших позиціях Віктор Тимошенко, Валентин Нечипоренко та Антон Яценко відповідно. Натомість по Україні, згідно даних екзитполу, перемагають по мажоритарці регіонали – майже тридцять відсотків, дев'ятнадцять відсотків мають самовисуванці. На півтора проценти менше – опозиціонери.